А на ваш погляд, зважаючи на ту акцію, яка відбулася, про неї пише весь світ. Навіть Моссад, як ви зазначили, зазначає, що це зовсім інше, зовсім інша війна і вже в другому столітті. Путін мовчить. Так, Медведєв вже вкотре нам пообіцяв за останні дні, що тут все буде спалено і все таке інше, ну то таке. Путін мовчить. Ну, по-перше, його немає, щось там декілька днів загалом, навіть росіяни зазначають, що він десь там зник. Але чому мовчить, на ваш погляд? Ну, міг би вийти, сказати хоч щось там, я не знаю, там, по, по, погрозити чи сказати, що це все ні про що, але ж немає ніяких заяв від нього особисто.
Ну, для того, щоб говорити, є напівтвереза голова Медведєва.
Ну, офіційно я маю на увазі, знаєте, щоб хтось вийшов.
Вона говорить.
Вони як ніби нічого не сталося, тобто нічого не сталося.
Ну, пане Романе, ну нема Жириновського, значить є Медведєв. Ну, яка різниця? Це схема. Це, розумієте, що таке диктатура? Сталін, почався наступ нацистів, Сталін утік. Це тоді він до тями прийшов. Він же хазяїн, бо він же все знав. Ви е, обличчя це бачили перед операцією «Павутина»? Він же все знав, він хазяїн, він усіх розводив там і так далі. А тут бах, і все, і ти зеро. Зрозуміло, що впадання в транс, бо перетворюєшся просто в звичайну а, кремлівську а, моль. А, і в цій ситуації ні говорить, тому знаходиться Медведєв, якому кажуть, ну, Діма, піди там гавкни щось. Може, вони в кінці кінців злякаються. Але, а куди ж подіться від святая святих героїзації а, смерті в рашистській моделі влади? Куди від цього подітися? Нікуди. Тому він поступово прийде до тями. А сявки кругом вже будуть розказувати, куди бить, які, яку зброю застосовувати і так далі. А, а якщо на цей момент Україна сподобиться ще на одну паутину, то ситуація може закінчитися і для самого фюрера трагічно, як і для більшості його оточення. Тому що е, це один раз це геній, два рази це вже план, три рази це система, а чотири рази здавайся, бо ти вже ніхто у цій ситуації. Тому е, особливо такі речі, вони б'ють по диктаторській машині. Бо, знаєте, демократичне суспільство в кінці кінців кадри поміняють. Але воно лабільне, а диктаторська машина, е, вона, вона розчиняється шляхом психологічного а, зриву однієї особи. І, а в нього є дві дороги. Або стріляти когось, подаючи за ворогів народу, так як вони це робили. Зверніть увагу, півроку назад тільки закінчився цей людинопад, як не з дев'ятого, то з одинадцятого поверху. Таке враження, що вони підбирали поверхи. От. А бо другий варіант – це сам. Бо він же біля керма стоїть. Це ж його команди були а, збирати літаки в кучку, щоб, ну, щоб краще було їх густіше, щоб вони стояли. Воно ж за, за місяці, два тижні останні передислокації були на всі ці аеродроми, по яких нанесено було удар операцію «Павутина». Тому тут е, оцей момент, е, ми його ще недооцінюємо. Вплив технології на людську психіку і здатність її протистояти. Тому що, знаєте, застосування нової технології потребує реакції. А для цього, коли е, така тоталітарна система, тоталітарна система породжує страх. Страх породжує, паралізує розум. Нема розуму, як ти будеш працювати новими технологіями. Це ланцюг. Я про цей ланцюг розказував українським керівникам не одному, з тим, що перестань застосовувати способи погроз, тому що ти, окрім паралічу розуму, нічого не доб'єшся. А ти ж хочеш результату? Не буде результату в тій моделі. Тому <clears throat> тут важливо, щоб Україна витримала цю позицію. Переговорний трек – це трек для заспокоєння Дональда Трампа.
Та зрозуміло.
Та він іде. Там треба мати чітку позицію. Ось статут ООН, ось Конституція України, перестаньте займатися дурницями. Прийде момент,
Так росіяни ж, росіяни ж внесли в меморандум це, що ООН повинна ще затвердити оці всі їхні...
ну, Рада безпеки. Ну, це, розумієте, це кіно, це е, московське, е, бо меморандум е, Будапештський теж проголосований був Радою безпеки.
Ну, тобто, це якась... Ну, так.
Там, до речі, я не став, щоб час глядачів не займати, там у цьому ж меморандумі є позиція про те, що Україна має підтвердити питання ядерного роззброєння, не розміщати, не розробляти, не транспортувати.
Правильно.
Підтвердить тепер уже Україна. Знаєте, чому вони це домагаються? Тому що згідно а, Конвенції про міжнародні договори, вихід однієї, одного з учасника у багатосторонньої угоди може трактуватися як закінчення дій такої угоди. І якщо Україна це захоче, вона так може протрактувати.
А, зрозуміло. Ви маєте...
Зверніть увагу, ніхто із них, ніхто із них не хоче збиратися на зустріч. Не хочете? Значить, угода перестає діяти. Ми вільні в тому.
Тобто ці розмови, що Україна може повернути ядерну зброю, вони не такі вже й пусті, так виходить.
З точки зору правової ситуації, а зверніть увагу е, на доктрину, яка зараз прийнята Великою Британією. Вони е, Створили фонд п'ятнадцять мільярдів фунтів стерлінгів на виробництво додаткових а, ядерних зарядів і їх розміщення під водою а, в, і в повітрі, чого раніше ніхто не робив. Це означає, що ДНЯЗ, договір про нерозповсюдження, бо він передбачає, що припинити випробовування, припинити виробництво, припинити поширення і почати ліквідацію. Так от, уже одне рішення ми маємо про те, що аріведерчі ДНЯЗ. От. Ну, а якщо ця ситуація піде далі, то зрозуміло, що це дасть право всім, хто бажає. Ну і тепер екстраполюйте це на війну Пакистан-Індія, двох ядерних держав, на всі ці розмови про ядерні загрози, які правильно хтось пише, що вони вигідні тільки Москві.
Ну так.
От. Бо насправді світу, і в тому числі Великій Британії, Сполученим Штатам Америки, ці розмі... розмови до біса не потрібні.
Зрозуміло. Так, стосовно того, що ви зазначили, що Трампу потрібно розповідати, пояснювати, і на цих самітах, які будуть зараз численні, підуть за червень місяць, європейці повинні це зробити. Завтра німецький канцлер Фрідріх Мерц буде в Вашингтоні, зустрінеться з Трампом. На ваш погляд, ну, по-перше, чи Трамп, то те, що пояснювати потрібно, це зрозуміло, і є що пояснювати. Чи сприймається там, і наскільки сприймається, і чи Мерц та людина, яка може пояснити Трампу особисто, що відбувається і що Трамп повинен робити в цій ситуації, принаймні.
А, картинка. Давайте уявимо собі овальний кабінет, спектакль, який відбувся із Володимиром Зеленським, який повторився із Сирілом Рамафосою, який також розігравався із президентом Сальвадору. Чи він можливий із Мерцем? Ні, неможливий. Тому що Мерц – це не той, хто буде шукати, перебирати словами. От, по-друге, він дивиться зверху на Дональда Трампа. Це чи не єдиний політик, який сьогодні дивиться і фізіологічно, і інтелектуально, і так далі.
Фізіологічно маєте на увазі?
Більше того, він може смикнути Дональда Трампа, бо той смикає за руку, коли вітається так, що цей з копит звалиться, і так далі. Тому не все так просто. Більше того, я вам можу напевне сказати, що ця мовчанка Дональда Трампа і його дистанціювання – це не є е, вплив поведінки багатьох факторів. А одним із ключових це є поява Мерца і ці телефонні розмови. Розумієте, він е, не просто там консерватор, він такий грубуватий в житті трохи, цей чоловік. У нас би сказали, необтесаний.
І оцею дошкою необтесаною він іноді може так по обличчю з, то, затулить декого, і в тому числі й Дональда Трампа, що тим більше він же в Америці працював, тим більше він працював в найбільшій інвестиційній компанії Сполучених Штатів Америки, де він і став бізнесменом завдяки BlackRock. Тому е, зрозуміло, що тут не все просто. Поява цих двох осіб, прем'єр-міністра Канади і е, канцлера Німеччини, е, ну, десь там через певний час е, розкажуть про це, що це наслідки певних дуже геніальних дій Рокфеллерів там і так далі. Але насправді це поява тих е, осіб, які здатні в тому числі ставити на місце Дональда Трампа. Він може що завгодно говорити, але протидіяти і якусь викликати там серйозні кроки по відношенню до Канади Трамп уже не зможе. Так само, як і Трамп перестав гавкати на Німеччину. У нього немає внутрішньої жилки, щоб протистояти такій людині, як Фрідріх Мерц. Ну, а Німеччині повезло. Що там буде далі, це таке діло. Але е, Мерц здатен повернути Німеччину до її ключової політичної ролі в Європі. Це дуже важливо розуміти. Або у нього нема комплексу вини, який був у Ангелі Меркель, там, у Гельмута Коля і так далі. Це інше покоління, це інше бачення світу.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Романе, за таку розмову.
Дякую вам.
Нагадаю глядачам OBOZ.UA, що зараз в ефірі був аналіз подій з Романом Безсмертним, українським дипломатом та політиком, з яким ми говорили про актуальні питання, питання світової політики. Дякую глядачам, що були з нами під час цього ефіру. На все добре та до побачення.